Привіт! Це відео про топ десять помилок починаючого художника. Розпочнемо! В цьому відео я розповім про топ десять найпопулярніших помилок, які допускають всі від початківців вже до просунутих художників, які щось шарять, вже малюють, але все одно можуть наступати на одні й ті самі граблі. Ми будемо розбирати окремо помилку і окремо спосіб її вирішення. Перша помилка – це малювання без референсів або з неправильно підібраними референсами. Це одна з найпопулярніших помилок, тому що всі чомусь думають, що вони і так звідкилясь з голови знають, як правильно щось намалювати. Але якщо ми будемо малювати таким чином, то наші малюнки будуть схожі на дитячі. Коли дитина малює літак чи щось ще, воно буде схоже, в принципі, на літак, але воно не буде правильним. А ми хочемо, щоб наші малюнки були кращі, якісніші, щоб вони були зрозумілі, тому нам треба використовувати референси. Звісно, що референси можуть бути різні, і вони потрібно, щоб були різні під різні проекти, під різні задачі. Наприклад, якщо ми малюємо персонажа, нам може знадобитися декілька різних типів референсів, наприклад, з позою, або ми можемо зняти себе на фото або відео. Далі нам можуть знадобитися якісь окремі частини, наприклад, обличчя, різні риси, емоції, може як волосся повинно виглядати, чи якісь окремі там шматки <laughs> цього персонажа. Друге, наприклад, одяг, якась, якщо це задумка у вас є якась конкретна, да, в якому часі жив той персонаж, нам треба зробити такий research, пошукати референси, як тоді виглядав одяг, якісь аксесуари і так далі і тому подібне. Далі нам можуть знадобитися референси по рендеру, по освітленню, і в нас повинна бути хоча б е, якась така купка референсів, на яку ми зможемо орієнтуватися. От, бо малювати просто з голови – це завжди не дуже класна ідея. Яке тут може бути рішення або порада? Моя порада, по-перше, зберігайте всі референси, які ви знаходите одразу собі кудись по папочкам, щоб у вас була база референсів, куди ви завжди можете звернутися і взяти те, що вам потрібно. Друге, перед початком кожного робочого процесу, початком роботи над якоюсь задачею, зберіть референси саме під цю задачу, різнопланових. Якщо вам треба намалювати навіть дерево, не обов'язково шукати просто фотографії дерева, подивіться в різних стилізаціях, різні дерева з різних ігор. Також грайте в ігри, тому що це просто дуже важливо, якщо ви плануєте свою кар'єру саме в геймдеві. Бо ви будете одразу розуміти і згадувати, що з цієї гри я можу взяти ось цей момент, з цієї цей момент, і у вас вже буде якась візуальна бібліотека в голові. Не тільки того, що ми заходимо на ArtStation чи Behance і просто гортаємо стрічку, не аналізуючи, не вдивляючись в малюнки, не зберігаючи собі і не запам'ятовуючи, що де ми можемо використати. Друга помилка – це ігнорування бази і зацикленість на якихось дрібницях, а не на азах, з яких нам потрібно починати. Яка б у нас не була класна ідея намалювати там такий великий сундук з драконьою головою зверху, щоб звідти вивалювалося золото. І все таке в нас вже є в голові якесь зображення, нам в будь-якому випадку треба пройтись по першому пункту з референсами. І якщо в нас нема бази, нам треба в будь-якому випадку кожного дня щось з тим робити, якось її підкріпляти, вчить, проходити і не забувати на неї. Бо яка б у нас не була класна ідея в нашій голові, якщо ми реалізуємо її без основ ось цієї бази, скоріш за все, в нас вийде не дуже чіпляючий арт. От, бо він буде не в перспективі, він буде з неправильним освітленням, картинка може через це трошки ламатися, і воно не буде виглядати привабливо. Звісно, що якщо у вас буде класний силует, ви будете вже з розумінням до того підходити, якщо у вас буде класна правильна перспектива, яка зможе підкреслити всі е, класні місця в вашому арті, та? Якщо у вас буде класна світлотінь, яка теж може підкреслювати всі важливі аспекти в вашому арті, то це вже плюс сто очков <laughs> до вашого арту. Також це стосується цієї помилки, коли художники-початківці люблять дуже акцентуватися саме на рендері. І вони починають промальовувати всі деталюшечки, які можуть бути, тріщинки, царапінки, блічочок, але не звертають увагу на цілісну картину. А нам це дуже-дуже важливо. І краще не звертати увагу на деталюшечки, на рендер, а звертати увагу на ази. Бо навіть з азами, якщо ви зможете преподнести свою ідею в правильному ракурсі, з правильним освітленням, воно вже буде виглядати привабливо. А якби б у вас не була класна ідея, якщо вона реалізована з усіма помилками, скоріш за все, це буде виглядати не дуже. Вирішення проблеми здається очевидним. Нам треба вчити базу. Не всі хочуть це робити, комусь це може ну, здаватися нудним і чимось необов'язковим, але насправді не недооцінюйте це, бо база – це наш фундамент, це ґрунт, основа, з якої ми можемо далі щось ліпити і вдосконалюватися. І тільки після того, як ми вже будемо почуватися впевнені в цьому, ми можемо продовжувати і шукати щось нове для себе, відкривати нові техніки рендеру, якісь додаткові плюшки, можливості будуть вже перед вами відкриватися як перед художником. Третя помилка – це невикористання різних допоміжного, ну, такого арсеналу, наприклад, як хоткеї, три де-програми, е, теж <laughs> референси туди відносяться, і знову ж таки ми приходимо до того, що начебто краще зробити все одному, але ні. Одразу, коли ви починаєте працювати в будь-якому софті, Photoshop, Blender чи будь-який інший, Дізнайтеся про хоткеї. Вони вам реально може здаватися, що це одна-дві секунди, ну що там таке, та я нажму, але насправді це настільки скорочує час роботи, що це небо і земля. Так само, як і цей софт типу три D, він нам теж, ну, як художникам, це вже must have знати хоча б якісь ази блендеру, хоча б. Е, тим паче для початківців. Е, це настільки може полегшити роботу, бо вам вже не треба буде пробудовувати кімнату в перспективі з усіма об'єктами, щоб все кудись там сходилось, куди вам треба. Ви вже можете собі в блендері навіть якісь кубики накидати на сцені, освітлення поставити, перспективу правильно підігнати, Photoshop скріншот зробити, обмалювати, і все, у вас вже дуже спроститься. А в блендері це два кліки. Вам вивчити той блендер, якісь основи, займе, ну, день, <laughs> щоб поставити там кубик і зрозуміти, як працює сам блендер. Але на майбутньому вам це буде просто неоціненна допомога. Не треба вважати якийсь допоміжний софт, нові технології якимось читерством чи щось типу того. Інакше ми б вже і зараз малювали собі олівчиком на папері. Але ж ми малюємо на планшеті, в нас є Photoshop, у нас є там трансформація, ми можемо все зробити в пару кліків, і нам не треба перемальовувати і сидіти стира-, стирачкою стирати. Так? Е, вот. Так що це класно, вчіть, е, спрощуйте собі роботу, і вам же ж буде кайфово, тому що ви можете набагато коротші терміни зробити набагато якісніший арт. Яке в нас рішення? Рішення знайти всі хоткеї, собі одразу їх там встановити під вашу роботу, під ваш, як вам сподобається. Можна просто знайти стандартні і для початку запам'ятати хоча б їх. Почати вчити якийсь допоміжний софт, типу блендеру. Також обов'язково використовуйте якісь нові ресурси, нові технології. Є багато програм, навіть на телефони, де ви можете скачати, поставити там якусь голову людини, встановити їй освітлення або щось таке з різними позами, і це спрощує роботу, і нам не потрібно цим нехтувати. Четверте. Воно, в принципі, відноситься до нерозуміння якоїсь бази, але тим не менш я б хотіла це винести в окрему категорію, бо я це бачу дуже часто в різних артах, особливо початківців, і це нерозуміння геометрії об'єкту. Зараз десь тут я покажу приклади того, як це виглядає, щоб було розуміння, про що я говорю. Таке трапляється, коли в нас ще недостатньо навичок побудови, ми не дуже розуміємо якусь геометрію побудови форми, як вона утворюється, що вона три дешна, не два дешна, як це правильно вписати. Особливо, коли це в нас не простий якийсь об'єкт, типу куб, да? А якщо це в нас вже щось складніше. Інколи трапляються ось такі казуси. І яке в нас тут може бути рішення? Так само, як і з базою, нам треба починати з чогось малого. І поки що трошечки притушить свої амбіції, коли нам хочеться намалювати отакий сторівневий замок з кучі деталюшек і всього такого. Давайте почнемо з бази. Давайте почнемо з кубіка, з конуса, з сферки. Будемо потрошки-потрошки нарощувати, як це, в принципі, і робиться в різних художніх вузах, коли ми приходимо навчатися, що нам дають малювати, і це правильно, нам дають малювати куб. Після куба нам можуть поставити циліндр. Після того нам можуть поставити куб і циліндр. І тільки поступово-поступово ми можемо переходити до якихось більш складних форм, якихось натюрмортів. І так само з побудовою людини. І якщо ви думаєте, що вам не треба це вчити, якщо ви хочете малювати персонажі, то ви теж дуже сильно помиляєтесь, тому що людина, вона теж спрощується, і коли малюємо, ми будемо її спрощувати на якісь такі більш геометричні форми. І так само ми можемо, це може нам допомогти пробудовувати перспективу, коли ми малюємо людину, ми можемо так її собі уявляти в кубіки. Да? Тобто, якщо ви будете вчити анатомію, в будь-якому випадку ви все одно будете спрощувати людину до якихось геометричних форм, хоча б трошечки. Тому, знову ж таки, на жаль, база, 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 база. П'ята помилка. Незбереження файлів, не робимо бекапи, дублікати. Насправді я це зустрічала не тільки в початківців, а навіть і в тих, хто вже давно щось малює. <laughs> Хоча, я думаю, тих, хто вже давно малюють, вони стикалися з тим, що інколи файли крашаться. І в мене була теж така досить сумна історія з цим, бо на одній роботі, коли я працювала, в мене файл, де я малювала картинку тиждень, я зберігала її один раз в одному файлі, тобто я нажимала контрол S там час від часу, але тим не менш в мене це був один файл. І в один момент, це ліцензійний фотошоп, все гуд, він просто крашиться, я відкриваю файл і там нічого немає, просто нуль. Ми пробували різні ресурси по відновленню файлів, нам нічого не допомогло, безкоштовні, якісь за гроші. І єдине, що в мене збереглося, це якийсь двохдневної давності скріншот мого зображення, з якого прийшлось витягувати все по максимуму і домальовувати. Звісно, що це факап був просто нереальний. Після того я тепер всі пі ес дешки, якщо роблю її більше одного дня, на другий <laughs> день я вже зберігаю її ще раз. Я собі її дублюю і працюю в наступній. На ось такий випадок, бо потім в мене так само крашилися Пе ес дешки. Тим паче, я працюю зараз з ноутбуком, а раніше, коли за комп'ютером нема безперебойника, у вас можуть вимкнути світло, може трапитися все, що завгодно, і в будь-який мить, тим паче наразі, ви можете залишитися без вашого ісходника, і треба буде робити все по новій. Повезе, я, звісно, пощастить, якщо він збережеться, але це працює не завжди. Рішення. Налаштовуємо автосейв в фотошопі і дублюємо ваші роботи. Не забуваємо нажати контрол ес. Просто в мене це кожну секунду, я коли малюю, контрол ес, контрол ес, контрол ес після кожного шару. Може, це перебор, не знаю, але в мене це вже звичка. Шосте. Це занадто сильна самокритика і постійне порівняння себе з іншими художниками. Я розумію, що всі ми хочемо бути краще, але це може бути деструктивним. Ми можемо щось переймати, дивитися, орієнтуватися, але не порівнювати, не критикувати себе ірраціонально. Навіть якщо в нас є якісь помилки, краще порівнювати себе, аля, <laughs> як то кажуть, в всіляких психологічних роликах, з себе вчорашнім, ніж з кимось іншим. У кожного свій темп, в кожного свої скіли, свої можливості, різний навіть організм. У нас нема у кожного однакова кількості там енергії, яку ми можемо приділяти нашому хобі чи роботі. На жаль. Яке в нас тут може бути рішення? Звісно, що для кожного воно своє. Комусь допоможе просто проводити трошки менше часу в соціальних мережах. Комусь треба саме усвідомити це, може пропрацювати з психологом, щоб не бути деструктивним по відношенню до себе, бо ми тільки себе унічтожаємо, <laughs> і нічого хорошого з цього не вийде. Тим паче, ми не завжди знаємо всієї правди про того чи іншого художника. Зараз в нас є штучний інтелект, і ми ніколи не знаємо, якщо людина викладує там зображення раз на день, на три дні, і там якісь масивні, і будемо думати, господи, коли вона це встигає, а є велика вже ймовірність, що вона використовує штучний інтелект, і вона просто ця людина нам про то не скаже. А ми будемо порівнювати і такі, а-а-а, як я мало малюю. Сьома помилка. Це уникання слабких місць. Дуже часто початківці замість того, щоб направити сили на рішення якогось проблематичного місця, яке в них є, наприклад, як ми знаємо, це найпопулярніший кейс, коли якщо художник не може малювати руки, він їх малює за спиною, або в карманах, або просто портретик. І так і живе. Знову ж таки, якщо це наше хобі, нам подобається малювати тільки портретики чи людей з руками за спиною, good.
Якщо ми хочемо розвиватися вже як професіонали в геймдеві чи в ілюстрації, ще будь-де, нам все одно треба буде стикатися з цими штучками. Тим паче, якщо ви малюєте це часто, якщо ви хочете йти в персонажку, і ви отак от уникаєте рук, то це значить тільки те, знову рішення проблеми <laughs> одразу, що нам треба окремо приділяти час саме побудові, малюванню рук. І так з усім, якщо в нас є якесь слабке місце, не треба його уникати всіма силами, тим паче, якщо силами, боже, зараз. Якщо ми чогось не знаємо, воно в нас часто зустрічається, не уникаємо, а навпаки приділяємо більше часу. Восьма помилка. Е, більш така технічна, але це коли художник наближує малюнок і не віддаляє протягом усієї роботи. Що трапляється в такій ситуації? Знову ж таки, як я казала до того, ми концентруємося на деталях, ми не бачимо цільної картини, і в нас навряд чи вийде класний результат. Нам потрібно час від часу віддаляти зображення. Нам треба мати собі поруч віконечко з навігатором або окрему пі ес ді-шечку з прев'юшкою. Ми завжди повинні робити zoom in, zoom out. Та? Ну, я, в принципі, одразу сказала рішення нам цієї проблеми, просто не треба про це забувати. Зробіть собі якусь нотаточку, прикріпіть зверху до монітора, отодвинь рисунок. Дев'ята помилка. Це замалий розмір файлу під нашу роботу. Здається, що це така дуже дивна помилка, може так ніхто і не робить, але я знаю багато людей, хто малює якийсь арт і не розуміє, чого він такий дрібний, в пікселях, особливо це відноситься до початківців, ми не розраховуємо наш арт, або ми робимо скетчик дуже малим і чомусь продовжуємо там рендер. М-м. Завжди робіть максимально великий файл, який ви можете зробити. Ну, звісно, що якщо вам це треба, якщо у вас там буде там великий будиночок, якщо у вас буде якийсь детальний персонажик, навіть просто персонажик, навряд чи, якщо у вас буде маленький файл, ви там гарно відмалюєте йому риси обличчя. Вот. Так що завжди це перевіряйте, чи достатньо великий у вас розмір файлу в Photoshop. Десяте. Це проблеми з тоном в малюнку. Дуже часто художники-початківці не звертають увагу на тон в малюнку, хоча це дуже важливо, тому що це нам може допомогти підкреслити важливі акценти в малюнку, створити оце відчуття атмосферності, перспективи, теж повітряної перспективи, коли в нас буде нормальна плановість, і це вкрай важливо для класного завершеного арту. Яке в нас рішення Це час від часу переводити наш малюнок саме в Ч Б і дивитися, як класно в нас зчитуються ті та інші речі, як класно у нас відділяється, наприклад, наш персонаж від бекграунду, якісь точки, які ми хочемо виділити, на яких ми хочемо сфокусуватися, як наша композиція зчитується, просто переводячи в Ч Б. Знайдіть малюнки, які вам подобаються, теж переведіть їх в Ч Б і проаналізуйте, як класно там справи з тональністю. І бонусна помилка одинадцята, я не можу їх показати на руках, але уявіть, що тут ще один палець. Коротше, це про портфоліо. Коли ми вже наче все пройшли, все зробили, базу підтягнули, на свої помилки звертаємо увагу і себе сильно не критикуємо, не принижуємо, не знецінюємо. І ми вже такі, ми готові шукати роботу. І в нашому портфоліо буде абсолютно все, окрім того, що треба нашому замовнику. Я про це дуже часто кажу в своєму інстаграмі і на курсах, про те, що в нас в портфоліо повинно бути саме те, що ми намагаємося продати нашому замовнику, саме то, що він хоче, щоб було у нас для своїх проєктів. Тому, якщо вам хочеться йти саме в якусь конкретну галузь, ми повинні робити портфоліо зі схожими артами, схожих студій, наприклад, там десь в соціальних мережах, або художників, які вам подобаються, і на, на кого вони працюють, орієнтуватися на те і малювати щось схоже, а не малювати там котиків, песиків, портретики. От, це нам все не треба. Звісно, що ви можете залишити це для своїх соцмереж і робити це для себе в кайф, але якщо, знову ж таки, ми орієнтуємося на на замовника, на компанію, у нас портфоліо повинно бути те, що треба компанії. На цьому в мене все. Це такий топ десять помилок. Звісно, що є ще, можливо, буде друга частина. Але якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі, і я буду дуже рада зняти ще щось цікаве.